Рецепт пляцка "Хрещатий Яр". Готуємо світле тісто. 2 склянки борошна посікти з 250 г маргарину. Додати 4 жовтки, 2 столові ложки сметани та замісити тісто. Поділити його на 4 частини. Готуємо бізе. 4 білки збити зі 150 г цукру. Розділити на 4 частини. Одну частину білого тіста розкачати і викласти у форму. Викласти 1/4 частину збитих білків. Посипати пів склянки подрібнених горіхів. Випікаємо при температурі 160 градусів близько 1,5 години. Потрібно спекти таких 4 коржі. Темне тісто.
250 г маргарину розтерти з однією склянкою цукру. Додати 3 яйця, збити. 3 столові ложки сметани. Додати 1 склянку борошна та 2 чайні ложки розпушувача. 2 столові ложки темного какао. Замісити тісто. З темного тіста спекти 2 коржі. Випікати при температурі 200 градусів 45 хвилин. Сметанний крем. Сметану збити з цукром, ванільним цукром та загущувачем. Крем зі згущенкою. 300 г м'якого масла збити з 250 г вареної згущенки. Додати 2 столові ложки горілки. Збираємо пляцок. Ось наведена послідовність, в якій потрібно чергувати між собою коржі та крем. Пам'ятаємо, що бізе має з'єднуватись між собою з допомогою крему зі згущенки, інакше воно розтане.
Змащуємо пляцок шоколадною помадкою. Залишаємо пляцок пропитатись у холодному місці. Пляцок виходить високий, приблизно 8-9 см. У нас виходять м'які та ніжні шоколадні коржі та хрусткий бізе з горішками та згущенкою. Рецепти пляцків дивіться на моєму сайті homerecipe.com.ua. Подобалось відео, відмічайте та підписуйтесь на мій канал Рецепти Лілії Цвіт.